Авіакатастрофа в Індії. Пасажирський лайнер авіакомпанії Air India, що прямував до Лондона, розбився під час злету з аеропорту в місті Ахмедабад. На облавку перебували 242 людини. Що наразі відомо, розповість Софія Жилінська.
Авіатроща сталася, щойно літак піднявся у повітря. Пілоти подали сигнал тривоги, а невдовзі борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу летовища. Наперед відомо, що є загиблі і травмовані на землі.
Мій син пішов до гуртожитку під час обідньої перерви, коли літак розбився. Він стрибнув з другого поверху, зазнав кількох травм.
На мить авіатрощі літак був повністю заправлений пальним, тож вибух пролунав потужний. На облавку було 242 людини, з них 230 пасажирів і 12 членів екіпажу. Серед пасажирів 169 індіанців, 53 британці, 7 португальців і 1 канадець. За інформацією українського МЗС, громадян нашої країни на борту не було. На авіакатастрофу вже відреагував прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді.
Трагедія в Ахмедабаді приголомшила та засмутила нас. Це неймовірно болить. У цю сумну годину мої думки з усіма, хто постраждав. Я зв'язався з міністрами та органами влади, які працюють над тим, щоб допомогти постраждалим.
Велика Британія також висловила співчуття та наголосила, що співпрацює з владою Індії. Натомість речник МЗС Індії Рандхір Джайсвал назвав авіатрощу дуже трагічною випадковістю. А за словами начальника місцевої поліції, уцілілих, схоже, немає. Але ця інформація наразі не підтверджена.
Ми втратили багато людей. Ми висловлюємо найглибші співчуття всім, у кого загинули рідні.
Остання масштабна авіакатастрофа в Індії трапилася 2020 року з літаком Air India Express. Трагедія сьогодні може стати наймасштабнішою в історії країни за кількістю іноземців на обвалку. Розслідування лише розпочалося, і тепер найголовніше питання – чи була ця аварія технічною несправністю чи людською помилкою? Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.